Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас уже двадцять перше квітня. Зараз покажу вам красу. Уже тільки, тільки, я тільки побачила, що у нас зацвів піон, півонія деревовидна. Дивіться, яка краса. На початку цвітіння вона така, така рожева, з темно-фіолетовою. Там, бачите, таке дуже красиве. Жовта серединка. Ой, вітер у нас такий нереальний дує. Але, незважаючи ні на що, все цвіте. Дивіться, багато бутончиків. Цьому піону п'ять років. От який, як виглядає цей кущ. Ну, ось так. Ну і він уже цвіте майже три роки. Це вирощений із насіння. Зараз хочу ще вам показати. Квітнуть тюльпани, цвіте бадан. Така краса. Вже хвойні рослини пішли, дали прирост, пішли рости. З цієї сторони ще півон не цвіте. Тут він більш в такому затіненому місці, ще не цвіте. Гортензія широколиста вже випустила бутони, скоро заквітне. Зацвітає купена.
Так гортензії виглядають. Це ордер. Вже квітне чорноплодна горобина аронія. Дивіться, такими суцвіттями. Дуже корисна ягода. Тут наша така алея з <clears throat> це фрейз мельба. Я висаджувала, показувала вам, коли висаджувала. Це вона на сьогодні так виглядає. Всі кущики, з ними все добре. Тут лавандочка, хіткот. Йдемо далі. Троянди так уже підросли, інші вже навіть з бутончиком. Зараз покажу вам ті гортензії, які я пересаджувала у відкритий ґрунт. Ось так вони тут виглядають. Ще сьогодні посадила гібіскуси. Тут на цій алеї такі п'ять гібіскусів. Сирійський звичайний. Так, до кінця. Ще хочу звернути вашу увагу, вже цвіте, цвіте лохина. Такі, такими квіточками. Це дюк, це блюкроп, це також дюк, це річка. Так цвіте, такі квіточки. Ще не зовсім розпустилась, температура повітря дуже коливається, а це рожевий лимонад. Прижився кущик і викинув суцвіття. Тут, звичайно, наша лавандова алея. Так вона зараз виглядає, зеленіє і розпускається виноград.
Я хочу показати вам шовковицю. Вся, вся усіяна плодами. Дуже багато. Ця шовковиця дуже родюча. Такі дуже солодкі, смачні плоди, ягоди. З неї дуже багато. Робимо вино, їмо вітаміни, заморожую на компоти. Ось так. Так, ліщина, фундук. Дивіться, варшавський красний. Така прикраса саду. Дуже гарно. На фоні голубого неба. Це щось неймовірне. Зараз покажу вам. В березні місяці я висаджувала от під таку тепличку, висаджувала помідори, капусту. Є у мене на каналі відео. Це було дуже рано і казалось, що, звичайно, ще на сьогоднішній день загроза заморозків не виключена, але просто хочу вам показати за цей час, як виросли. Ну, тут перчики такі, їм не дуже. Помідорчики так виглядають. Вже деякі з них покажу. Бачите, будуть квітнути. Помідори у мене тут низькорослі. Так, ось так вони виглядають. Тут два невеличких баклажанчики. А далі я висадила, посіяла редиску. Ну, редиска вже така, така редисочка. Вже можна салат робити. Пройтись, прорвати. Ось така. Все саме перше навесні. Це дуже приємно.
Так. Полуниця цвіте повним ходом. Уже деякі навіть відцвітають. Так, ще з цього боку висаджувала. Це вже досаджувала потім. Помідорчики, тут така немаленька грядочка. І підемо подивимось капусту. Ось така капуста. Вже ось тут, бачите, вже навіть маленька головочка з'являється. Ну, тут капуста в мене різна. Тут і кольорова, цвітна. І просто, ну, вона відрізняється зовнішнім виглядом. Тут такі довгі листочки, а в цій круглі. Уже я не накриваю, зовсім не накриваю. У нас пройшли дощики, і вона себе почуває дуже гарно. Так, така краса. Хочеться веселіше доглядати, коли, е, як би сказати, бач, бачиш результат свого, своєї праці. Ну, тоді хочеться щось десь підживити, десь підсапати. Ось таке відео коротке я з вами зняла. Пішла дуже багато роботи різної. Треба вже сапати, тому що бур'яни пруть. На все добре, до нових зустрічей.